У Житомирському обласному центрі крові не вистачає другої і третьої негативної та четвертої позитивної груп крові. Про це розповіла Алла Островська, медична директорка центру.
Останнім часом у нас виникла потреба в донорах таких груп крові, починаючи від третьої позитивної і закінчуючи четвертою негативною. Тобто перша плюс і друга плюс у нас є в достатній кількості, всі інші групи знаходяться зараз в потребі.
Як сказала Алла Островська, щоб не виникло дефіциту крові, потрібно прийняти за день близько 50 донорів. Сьогодні ж стали донорами 16 житомирян, серед них Дмитро та Віктор.
Здаю кров по можливості. Ну, по-перше, це корисно для здоров'я. Тобто кров відновлюється, знижуються ризики сердечних захворювань. І потрібно спочатку віддавати, а тоді щось просити для себе. Потрібне бажання просто допомогти. І все. Це не має різниці, чи це в центрі здачі крові, чи це просто на вулиці. Все. Все просто. Хочеш щось мати, віддавай.
Просто телефонують, не приїжджаю, здаю. Ну це ж ти допомагаєш людям. Можливо, колись в мене буде така можливість, ну там, заболію, чи там з родичів хтось заболіє, потрібно буде здавати теж так само кров. Ну ми ж всі люди. Тим більше ми зараз об'єднані, як кажуть, війною.
Тетяна Дукач, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини Житомир.